Про Аваст і інші китайські антивіруси. Не так з їх користі, як проблем. Самі по собі вони дуже сильно грузять комп'ютер. Особливо це відчувають ті, в кого слабенький П К, використовують чималу кількість оперативної пам'яті. По суті, сам антивірус є найбільшим вірусом. Багато моїх знайомих програмістів взагалі не користуються антивірусами, тому що головна вразливість — це людський фактор. Якщо ти грамотний користувач, тобі той антивірус в принципі не потрібен. В сумнівних випадках ти просто можеш скористуватися онлайн-сервісом, наприклад, VirusTotal, який вміщає в себе більше сімдесяти антивірусів, і при цьому нічого не потрібно скачувати і безкоштовний. Декілька таких онлайн-сервісів я залишав в своєму телеграм-каналі в шапці профілю. На крайній випадок вистачить звичайного Defender від Windows. Він безкоштовний, нічого не потрібно додатково скачувати. Як мінімум треба перейти на Windows десять, тому що сьомий Windows вже давно не обновляється, а оновлення — це один з ключових факторів безпеки. І не забувайте обновляти всі інші продукти Microsoft, такі як Office.